Напередодні, прилітало до нашого українського Криму. Ну і я вам скажу, що напередодні було там дуже гучно, яскраво і доволі гаряче у підсумку. Щось чи 8, чи 9 вибухів чули. Глуха баба не чує, тому чи 8, чи 9 вибухів пролунали у нашому, але тимчасово поки окупованому Криму. Саме відбулося вся ця подія у Джанкої. Ну і за повідомленнями нашого українського головного управління розвідки, вони кажуть, що дісталися дрони російських крилатих ракет «Калібр». Під час їхнього транспортування залізницею це відбулося. «Калібр» – це ракети, я нагадаю, які призначені для пусків із надводних кораблів поки що російського Чорноморського флоту, але то теж буде тимчасова історія. Дальність поразки такої зброї понад 2500 кілометрів за наземними цілями, 375 кілометрів, якщо за морськими. Ну, якщо у вас виникає питання, що ракети робили в Джанкої, то абсолютно просто. Там сходяться всі залізничні гілки окупованого Криму. Ну і виведення з ладу цього вузла паралізує тепер постачання як Чорноморського флоту, так відповідно і груп окупантів в Херсонській області, які ще там залишилися, і в Запорізькій області, які ще там намагаються триматися. Ну і вчора було багато версій того, що відбулося в нашому українському Криму. Зокрема, хтось, кажуть, хакнув мопеди іранським, тому що звук був характерний на відео, його було чути. І кажуть, що, слухайте, таке відчуття, ніби хтось підкупив іранських інструкторів. Ми ж пам'ятаємо цю історію, так? Про те, що іранські інструктори з іранськими мопедами, які звуться Гірань, прилетіли до нашого українського Криму, ну і там, відповідно, навчали росіянців їх запускати. Так от кажуть, що тепер, значить, ті гірані, щось там з ними сталося, або хтось підкупив іранських інструкторів, і тепер вони летять не за заданими координатами, а, відповідно, атакують безпосередньо, значить, російські бази в Криму. Ми не можемо наразі не підтвердити, ні спростувати цю інформацію, цю версію, але точно знаємо, що диму без вогню не буває. І ми вчора бачили, що диму без вогню не буває, вогонь був також. Ну і, відповідно, якщо би ви раптом спитали, що з цього приводу думає той, хто вважає себе головним по Криму, той, який Аксьонов, то я скажу, що паніки нет і нічого не відбувається.
Сказать, что все
Центральные объекты, которые обеспечивают жизнедеятельность полуострова, в том числе и логистические, защищены максимально, вот максимально возможной сегодня позиции. Поэтому вот работаем. Во всем есть нюансы, есть человеческий фактор где-то, есть еще какие-то моменты. В жизни может быть все, однако в целом, еще раз я говорю, вот касаемо глобальных каких-то моментов и перспектив, Крыму ничего не угрожает. Сказать, что все
центральные объекты.
Вообще нічого Криму не угрожає. Правильно, українському Криму точно нічого не загрожує. От військовим базам російським в Криму, в українському загрожує. І за них би, звісно, треба було би попереживати трошки, але видно по Аксьонову, що він вже давно за то все переживає. Ну, щоб завершити Криму, скажу, що на ранок в Джанкої ввели режим надзвичайного стану після вчорашніх вибухів у місті. І поки окупанти ламають голову над тим, що то вчора було, У нашому міністерстві оборони кажуть, а що не зрозуміло? А що непонятно взагалі, скажіть, пожалуйста. Це чіткий сигнал, що вам потрібно виїжджати з Криму, як би там по-домашньому, як би там приємно вам не було знаходитись. Вам треба пакувати свої речі і на вихід з нашого українського півострова, поки у вас є така можливість. От, ну і кажуть, слухайте, ми ж попереджали про те, що ураження логістики в Джанкої буде, відповідно, основним засобом впливу на переформатування розуміння ворога, що їм в Криму не місце.
Привіт тобі, величний народу, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24 каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!